А це як працює, як записується відео в режимі охорони. Ось цей режим охорони. Нагадую, що його вмикати треба лише в екстрених випадках, тому що він зжирає триста ват за годину. Тобто за день, за добу воно може зжерти аж сім кіловат, а якщо оставити, залишити машину, наприклад, на парковці з цим вимкненим режимом, режимом на десять днів, то це буде сімдесят кіловат, друзі, сімдесят кіловат за десять днів. Тому тільки в, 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 е, особливих випадках я його вмикав, і ось можна переглянути відео. Так ось, ось як воно записує в режимі захисту. Тут от всі перераховані е, фотографії, альбом, ю ес бі, це ді ві ар, це звичайний, звичайний запис, який у мене постійно вимкнений. І захист, який працює на парковці в, в, в особливих, особливий час. Ось, наприклад, я увімкну один із них. Значить, тут є чотири варіанти, чотири камери працюють: вид спереду, вид зліва, вид ззаду і вид справа. Я натискаю вид спереду, його, це, це, ця камера вивозить, виводиться сюди. Тут, бачите, написано, зараз витворюється. І так само з кожною камерою можна вивести сюди. На жаль, немає звуку чомусь. Або я не знайшов, не знаю. Але, в принципі, от за цей день всі, всі, всі мої, всі мої відео в режимі захисту записані. До речі, о, дуже багато записано. В кожен раз, коли я вмикав, воно записується. Тобто воно виділяє спеціальне місце і туди пише.